Про свій інстаграм-блог, який за кілька місяців зібрав більше тридцяти тисяч підписників, розповідає двадцятиоднорічний Влад Дріщук. Спочатку хмельничанин знімав вдома відео з приготуванням страв. Згодом почав активно порушувати питання інклюзії, адже має діагноз Д Ц П та ділиться з підписниками власним досвідом.
Я більше говорю, що е, я така сама людина, як інша, і я можу робити те саме, що і інші роблять. І в мене, е, чесно, є дуже багато друзів, які інколи забувають, що в мене є інвалідність, і це дуже добре.
Сьогодні Влад Дріщук – один зі спікерів тренінгу «Інклюзія та безбар'єрність: від усвідомлення до дії», який організували у молодіжному центрі.
Раніше було так, що люди з інвалідністю, вони мають сидіти вдома, нічого не робити, не виходити на вулицю. Це було десь років десять-п'ятнадцять назад. Зараз в умовах сьогоднішнього часу, в умовах війни людей з інвалідністю стає ще більше, як із вродженою інвалідністю, як у мене, так і, на жаль, з набутою.
Спікерами тренінгу, окрім Влада Дріщука, була і психологиня Марія Чорна, яка знайомила учасників з основами жестової мови, а також психологиня Катерина Штик, яка розповідала про комунікацію з ветеранами з інвалідністю.
Це надважлива тема, оскільки в нас будуть повертатися військові з інвалідністю. Будемо говорити, власне, про словник, який створений, які слова можна використовувати, які недоречні. В першу чергу це людина з інвалідністю, це правильно ставлене е, слово, вираз, який треба говорити. Не можна говорити там інвалід. Так само е, крісло колісне, що часто називають коляскою, а воно неправильно.
Об'єднав захід близько сорока учасників, це переважно студенти хмельницьких вишів. Серед них і майбутня психологиня Катерина Чорномис. Нині навчається на третьому курсі гуманітарно-педагогічної академії.
Навіть при тому, що психологія зараз багато розвивається, все одно дуже мало дослідженими, навіть страшною для деяких людей, особливо там для таких студентів, як я, які тільки починають в цьому розбиратися, є тема інклюзії, і мені якраз цікаво дізнатися, як правильно комунікувати з людьми з інклюзією і, можливо, під час майбутньої роботи, як це робити тактовно, правильно, і щоб не нашкодити, і якось навпаки допомогти.
Приурочили тренінг до Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначають третього грудня. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.